Добрий день, товариство! Прийшов час і нам підвести підсумки вступу до 10 класів ліцею академічного спрямування, який другий рік поспіль ми спільними зусиллями формуємо. Отож, ходімо знайомитися із інформаційно-аналітичною довідкою. Розпочну із загальної кількості поданих заяв. Вона становить 176. З них ліцей номер 1 – це 56 заяв. Інші школи міста 120 заяв. Кількість учнів, які навчалися в ліцеї в 9 класах, у нас становила 88, продовжать навчання в ліцеї 56, що становить 63,6. Вперше цей показник перевищив 50%. Нам дуже приємно, що є довіра, є розуміння того, що в майбутньому старша школа – це буде велике благо. Завершили навчання у ліцеї 32 дитини, що становить 36,4 дітей, які вступили до інших навчальних закладів. Давайте розглянемо кількість поданих заяв у розрізі шкіл міста. Я вже говорив про першість першого ліцею 56, однозначна підтримка наших учнів. Далі дуже приємно відмітити тісну співпрацю з другою школою, і з 10-ю школою, і з п'ятою, і з дев'ятою, і зрозуміло, що інші ще на цьому шляху. Далі ми перейдемо до кількості поданих заяв за профілем. Дуже цікаво, як сучасна молодь обирає напрями навчання. Лідером-переможцем становить іноземна філологія – 59 заяв, українська філологія – 25, суспільно-гуманітарний профіль – 27, природничий профіль – 26, математичний профіль, на жаль, 18. Ну, мабуть, здається взнаки складність навчання. Інформаційно-технологічний профіль – 21. Таким чином, ми бачимо, що сучасні події, які відбуваються в Україні, вони впливають на вибір того чи іншого напрямку навчання. Наступний слайд – це кількість поданих заяв у 10 клас до ліцею номер 1 імені Лесі Українки в розрізі шкіл міста. Це своєрідна аналітика саме, власне, для шкіл міста, ну, як і для нас, щоб подивитися, які школи, які обирають профілі. Тому користуйтеся, будь ласка, і розраховуйте на нашу підтримку. Таким чином, Мережа 10 класів ліцею № 1 імені Лесі Українки в цьому році вперше буде набирати 7 десятих класів. От з таким відповідним розподілом. 10 А – іноземна філологія 29, 10 Б – іноземна філологія 30, 10 В – українська філологія 25, 10 Г – суспільно-гуманітарний 27, 10 Д – природничий 26, 10 Е – математичний 18, 10 Е – інформаційно-технологічний 21. Безумовно, в цілому задоволений результатом, який досягнутий завдяки значним зусиллям колективу, адміністраторів, класних керівників 9 класів, батьків, безпосередньо самих дев'ятикласників, управління освіти. Вступна кампанія 2025 року пройшла успішно, поставлене нами завдання виконано і перевиконано, збережена динаміка росту, і це незаперечний факт. Усім вам величні слова вдячності і підтримки. Будьте нам здорові під мирним небом. Зроблю все, що від мене залежне, щоб робота і навчання була в радість. Разом з тим, декілька слів про складності, перепони, які виникали і над якими потрібно буде працювати в подальшому. Я б виділив би три. Лише 23% дев'ятикласників міста обрали академічний ліцей. Друге – доступність до ліцею з віддалених мікрорайонів. І третій пункт – підтримка деяких представників міської ради у наборі до 10 класу ліцею 11 з інших шкіл. По першому, то це системна постійна робота над модернізацією закладу, над запрошенням кваліфікованих педагогів, застосуванням новітніх технологій навчання і багато-багато чого іншого. Друге питання вирішуємо спільно з управлінням освіти, з депутатами міської ради, і вже виділено 100 тисяч на безкоштовний проїзд школярів із віддалених мікрорайонів. Щодо третього питання, то разом із міським головою маємо чітку позицію, що якщо міська рада прийняла рішення і створює ліцей академічного спрямування, то його потрібно дотримуватись усім без виключення. Але у нас є ті, кому закон не писаний. Зрештою, це тільки початок тернистого шляху, і потрібно бути готовим до нових викликів сьогодення. Отож, усім здоров'я, миру, перемоги. Йдемо далі.